Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні прийшла моя довгоочікувана посилочка від дендроферми сім'ї Бережнюк. Я так розумію, що моя посилка загубилася, бо вже всі дівчатка отримали, які вже дві тисячі замовлень після мого, а я все чекала, чекала. Прийшлось написати е, у Фейсбуці до цього сайту, і нарешті моє замовлення прийшло. Зараз відкрию і подивимося разом, що ж мені прийшло. Замовляла я рослинки маленькі, але замовляла багатенько. Вже два місяці назад, як замовила, гарно впакували і гарно виглядає в цьому році в них посилочка, сама коробочка. Бачите, зробили вони такий дизайн гарненький. Загалом форма коробки не змінилася. Пакування також. Пакують вони завжди компактно. Так, перш за все, в посилці повинно бути у мене десять тисів. Ось вони так, такі маленькі. Коштували вони сімдесят п'ять гривень. Ось. Для чого мені десять тисів? Мабуть, ви здогадаєтесь, для чого використовую це для живої огорожі. Оскільки там у мене ще ділянка не розроблена, то такі маленькі хай спокійно собі підростають. Буде нам розвага на майбутнє. Так, зараз їх повиймаємо. п'ять, шість, сім. Деякі зовсім невеличкі. Вони спочатку повільно ростуть, але потім набирають сили і їх приріст може сягати навіть тридцять сантиметрів. Так, не сказала сорт. Це тис сорту Хіллі. Так, є десять штук. Замовляла ще собі японські клени. У мене один загинув, один вижив. І ціна їх настільки була помірна. Чесно, я здивована. Я не сподівалася, що отримаю за таку ціну такий величенький клен. Це клен сорту Бенні Майко. Ціна такого клену сто шістдесят п'ять гривень. Висота його, мабуть, сантиметрів шістдесят. Отакий молодий приріст восени має. Всі японські клени, вони змінюються за кольорами. Навесні вони починають розпускатися, листя в одному кольорі, влітку іншого, і осінню знову змінюють своє забарвлення. Ось іще один сорт клену.
Цей трохи менший, але вони і різні в дорослому віці, різні будуть за зростом. Це Фенікс, також його ціна сто шістдесят п'ять гривень. Будемо спостерігати в майбутньому, як вони будуть змінюватися кольори, бо зараз, бачите, вони схожі. Цей за зростом десь сантиметрів п'ятдесят. Так, і ще третій клен. Третій клен Orange Dream. Оцей зараз відрізняється за кольором. Ну, я дуже задоволена. Я думала, що прийдуть якісь патички десь сантиметрів десять о, висотою. Гарні, дуже гарні. О, тут, мабуть, літровий горщик. Так, мабуть, літровий. Так, три клени є. Бачу, що в мене... О, ще з диковинок. З диковинок хотіла вам показати. Я вже років три споглядаю на сайті цей в'яз. Не завжди він є е, в наявності, але вирішила все ж таки подивитися зблизька, що воно таке. Тим паче ціна цього в'яза все ж таки сімдесят п'ять гривень є, е, ну, такий недорогий, але дуже якесь оригінальне таке створіння рослина. Бачите, дуже дрібні листочки, десь сантиметрів півтора вони довжиною, шириною ще менші. Дуже гарний він формує кущик такий за формою. Вірніше, це не кущик, деревце такої форми ніваки, я б сказала. Тому я думаю, що для мого саду буде дуже доречно. Дуже люблю якісь е, такі екзотичні рослини. Гарний. І розмір його досить таки е, тож, також гарний, сантиметрів двадцять-двадцять три висотою, за сімдесят п'ять гривень. Дуже цікаво. Так, ще в мене тут хвойні рослинки. Які саме? Зараз будемо виймати. Так, кипарисовик Мінінова. Я навесні вже купувала. Такий був огляд, яскравий, гарний, але в мене він загинув. І я вирішила повторити, бо дуже обожнюю такі маленькі кипарисовики. Вони дуже так свіжо і гарно виглядають в саду. Так, є. Ще з кипарисовиків. Це, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що моя а, стихія в цьому році це кипарисовики. Кипарисовики. Це тетрагона ауреа, жовтенький. Ціна такого шістдесят п'ять гривень. На попередній не сказала ціну, зараз скажу сорок дев'ять гривень.
Так. Чим такий кипарисовик гарненький, бачите, він формує ось такі пагони, які нагадують чимось папороть в саду. Так, а це ялинка. Це ялинка купресійна, сімдесят п'ять гривень ціна цієї ялиночки. Це колоновидна форма ялинки, вона виростає в дорослому віці вісім метрів, завширшки десь метр. Бачите, навіть зараз у маленькі пагони розташовані під кутом десь сорок п'ять градусів, вона їх формує дуже близько до центрального пагона. І вже зараз видно, що це дійсно колоновидний сорт ялинки. Так, це в мене ялівець Prince of Wales. Цікаво, але в моєму саду такого сорту досить немає. Чому? Не знаю. Я люблю такі е, сланкі ялівці. І мені потрібно було до композиції щось таке зелененько-блакитне. Тому ось з'явився у мене саме цей сорт. Ціна такого саджанця сорок п'ять гривень, о, десь сантиметрів двадцять п'ять. Гарний приріст він дав в цьому році. Я думаю, заповнить пустоти в моєму саду дуже швиденько. Так, ще замовила три ялівця сорту Арнольд. Це вузькоколоновидний сорт, височенький він росте. Я бачила дорослий десь у віці двадцять п'ять тридцять років, то це він десь був метрів шість. Звичайно, розміри, які ми бачимо на сайтах, вони не завжди відповідають дійсності, бо рослини все ж таки продовжують рости, навіть якщо їм <laughs> більше десяти років, а вказують зазвичай розмір десятирічної рослини. Інколи тільки тридцять років можна десь знайти дані. Так, ось такий саджанець, десь сантиметрів також двадцять п'ять. Я купувала колись у Бережнюків цей сорт, він дуже гарний, гарно формується. І в мене вже він ріс років зо три, давав гарний прирост, але він не пережив пересадку зі старого саду в новий. Таких ялівців я купила три штучки, бо я вже розрахувала, що в мене багато пустих місць, які повинна, треба буде чимось заповнити. Ось зараз тримаю, бачите, в руках досить таки схожі, але все ж таки це різні будуть за формою. Хвоя в них дійсно схожа, але це вже сорт ялівця Мейєр.
Ціну тут не вказано, але досить така ціна помірна, я зараз так не згадаю, скільки. Це ялівець сорок дев'ять гривень. Я хочу поспостерігати. У мене таких ялівців вже декілька сортів, і Хіберніка, і Арнольд, і ось зараз Мейер. Хочу подивитися, чим же вони будуть відрізнятися. Оскільки я люблю, моя стихія – це колекціонування, то порівнювати різні сорти я дуже-дуже люблю. Так, це ще один Арнольд. Їх повинно бути три. Ось їх три. Так, їх три. І так, накладну знайшла. О, зараз якраз гляну, скільки коштував ялівець звичайний Мейер. О, ялівець звичайний Мейер. Написано, що поклали за одну копійку. Я так зрозуміла, це подарунок. Хоча за квитанцією я не бачила ніяких подарунків. За квитанцією все сходиться. Так, треба буде перевірити. Так, і у мене тут горщик досить величенький. Так, це у мене ялина Барі. О, я так розумію, це двохлітровий горщик, сто сорок гривень. І я дійсно здивована. Я сподівалася, що ялинки, вони будуть малесенькі-малесенькі, і мені потрібно буде багато років чекати, що ж воно буде. Ялина Барі – це конусовидна е, ялиночка, але вона маленька росте. Е, я більше двох метрів ще не бачила такої ялиночки. Е, такою пірамідою гарною росте, низ досить таки широкий і звужується до верхівки. Зараз, бачите, вона більш кругленька. Я думаю, що якийсь пагін вона вибере центральним і буде формуватися у такої конічної форми. Таких ялиночок я взяла дві. За сто сорок гривень гарний дуже сорт. Якщо вам потрібна буде невисока для композицій, для низьких, зверніть увагу, скільки бруньок заклала. Я думаю, що на наступний рік це буде вже така гарнесенька, гарнесенька кочечка, яка вже буде гарно в композиції виглядати, не загубиться. Так, дякую, що були зі мною. Розпаковочка пройшла успішно. О, пакування, бачите, більш-менш я, я задоволена.
Земля не висипалась ніде, бо все зав'язано в пакетики, дуже гарненько. Все це будемо розпаковувати. Зараз е, провірю ґрунт, пролью, бо в дорозі були дуже багато днів. Хоча так зараз можу сказати, що ґрунт не перезволожений і не пересушений. Все гарненько, я дуже-дуже задоволена, тому осіння розпаковка для мене це ще одне здивування. Раніше восени я менш гарні рослини отримувала. Тому, бачите, працюють вони все ж успішніше, рослини все гарніше. Дякую, до нових зустрічей. Ми побачимось, як будемо висаджувати ці рослини.